Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер дев'ятнадцять. І ось нарешті з'являється у нас розтягування і стискання, а це тема п'ятого пункту. І так, y дорівнює два модуль x мінус один. До цього, мені здається, такого ще не було. Були лише переноси і все. І так, ну знову ж таки, перший раз не знаємо, що робити, давайте аналізувати, як нам крок за кроком такий графік можна отримати. Ну, базовий, очевидно, який? Це корінь з х, тут, в принципі, нічого казати і не треба. Єдине, що давайте ось тут ось я бачу, що в мене в усіх прикладах буде f від модуль x трансформація, тому давайте я зірочкою позначу, що у мене відбувається, щоб кожного разу це написати. Значить, для невід'ємних іксів все нормально, а для іксів від'ємних у мене буде симетрія відносно O Y частини х більше або дорівнює за нуль. І так, значить, корінь з х – це наш базовий графік. Дивимось далі. Є паралельний перенос, оскільки бачимо, що він знаходиться в корені, значить цей перенос стосується аргумента. Дивимось тепер, чи він в модулі, чи ні. Ні, він не в модулі, це означає, що він стосується нашого початкового аргумента. Значить, спочатку ми будемо робити ось цей сув. Ну, не знаю, насправді можна вісь таскати, можна по-різному тут, як хочете. Давайте вісь, наприклад, по y на одиничку вліво. По y на одиничку вліво. Тепер у нас є начебто варіанти, да? Тобто, чи ми спочатку робимо, значить, що ми спочатку можемо зробити? Ми можемо спочатку зробити два ікс мінус один. Ось, а потім ми можемо зробити два модуль х мінус один. Або ми можемо зробити спочатку модуль х мінус один, а потім ми можемо зробити два модуль х мінус один. Графіки ці будуть різними, скажу відразу. А саме, ну от з першою схемкою дивіться, ми з графіка ось такого, з графіка f від x хочемо отримати f від два ікс. Ми знаємо, як це робиться, без проблем. А потім з графіка f від x, так, бо ми тут x замінюємо на модуль x. Також, як робити f модуль x, ми начебто знаємо. Це нормально. Що відбувається в другій схемці? В другій схемці перший крок працює, це з f від x в f модуль x. Да, це нормально. А от друга схема, У нас це з f модуль x в f два модуль x. Чи знаємо ми, як робити таке перетворення? Це не буде розтягування, ну, чи точніше кажучи, може воно і буде, але ми про це не знаємо. Тобто, як робити ось такий перехід, нам з вами невідомо. Тому ми відкидаємо другу схемку і користуємось першою. Тобто, логіка, в принципі, така сама, як і коли ми до цього графіка будували. Якщо виникає питання стосовно варіативності, давайте ми обидві схеми розглянемо і подивимось, а чи дійсно обидві працюють, чи одна буде, ну, скажімо так, не зовсім аналогічною. Ну, от у даному випадку ось це перетворення останнє, воно, я не знаю, що воно робить. Може і можна там щось записати про нього, але наразі не скажу. Відповідно, дотримуюсь тоді першої схемки, коли спочатку розтягуємо, потім беремо модуль. Ну, тут начебто ніяких проблем не має виникати. І так, значить, ми робимо два ікс мінус один. Ми, виходить, аргументи пробігаємо вдвічі швидше. А це означає, що ми графік а, стискаємо у два рази до осі О Y. І після того, як ми його стиснули, ми робимо ось цю операцію зірочка. І так, давайте подивимося, що це таке. Тут у нас буде рухатись вісь, відповідно, нам тут треба буде, щоб була допоміжна одна вісь. Вісь Y буде рухатись так. Y штрих, X. І так, значить, ми будуємо. Давайте я візьму отут масштаб, напевно, дві клітинки, щоб краще побудувати потім стискання. І так, воно пішло. Тепер ми на одиничку зсуваємо вліво. Відразу я себе перевіряю, дійсно оцей корінь починає, він визначений для іксів не менших за один, да, ось дійсно в одиничці починається і далі собі йде. Це нормально. І так, y, тобто ось він нуль, нуль. Тепер що ми робимо? Ми графік стискаємо у два рази до О Y. Тобто ось це перетворення, я його синеньким позначу, воно виходить Ось цю точку стягую в ось цю, ось цю точку в ось цю. А ось це, я навіть не знаю, це взагалі де. Це два, три, чотири, п'ять. Так? А це п'ять, і воно стискає, виходить в два з половинкою. Ось сюди. Значить, новий корінь, він буде мати ось такий чудовий вигляд. Добре. А далі що ми робимо? А далі ми відбиваємо цей графік. Тобто беремо ось цю гілочку кореня, яка у нас тут є. Ось мінус одна друга точка. Далі ось вона точка один, один. Далі ось ця точка два, ось ця точка п'ять других. Ну, тобто можна їх там повиписувати в тій кількості, в якій потрібно. Ну, ось, наприклад, я їх побудував. І ось це буде фінальний графік. Давайте його іншим кольором я зображу. Фіолетовим, наприклад. Ось ця гілка повністю залишається. Ну, ось ця гілочка зеркально отримується. І так, тобто тут і про стискання поговорили, і про модуль X також поговорили. Друга функція y дорівнює одиничка мінус три модуль X. Ну, знову ж таки, жах. Що тут робити, в якій послідовності взагалі не зрозуміло. Починаємо з кореня. Корінь сто відсотків це базова функція. Далі бачимо ось цей сув. Сув не стосується аргумента, не стосується модуля, бо інакше він був би під модулем. І ще ми пам'ятаємо, що коли у нас є розтискання-стискання, то спочатку ми робимо сув, а потім усе інше. І так, тоді це буде один плюс х, а один плюс х це у нас виходить вісь y на один вправо. Тепер у нас є варіанти. Знову ж таки, ми можемо спочатку зробити модуль, а потім модуль там розтягнути. Але чи знаємо ми, як це працює? Ну, напевно, не знаємо. Не знаємо ми, як це працює. Тому давайте ми спочатку зробимо ось це стискання, а потім вже відобразимо симетрично відносно о y. В якому порядку спочатку на три, потім на мінус один, чи навпаки, це не принципово. Бо тут так чи інакше ми будемо поступово робити, чи спочатку відбивати, потім розтягувати, чи навпаки. Давайте я зроблю спочатку ось це, один на три ікс, а чи, можливо, мінус х.
І так, значить, мінус х це в нас симетрія відносно О Y. Далі ми робимо одиничка мінус три ікс. Це виходить, всі аргументи тепер пробігають свої значення втричі швидше. Значить, ми стискаємо у три рази до осі Y. І останнє, що ми робимо, це ми робимо модуль. І це у нас перетворення зірочка. І так, знову ж таки, вісь мені треба робити. Да, мені ж треба зсувати буде. Да. Вісь, значить, я роблю тонесенькою. Дякуючи, хоч що це корінь, тобто від'ємні значення мені тут не потрібні, тобто можна тільки верхню півплощину великою робити. І так, значить, що в нас було? Спочатку був корінь. Також масштаб візьму такий. І так, значить, два, три, чотири, два. Ні, не тут, ось тут. І давайте. Чомусь мені так не хочеться це робити. Давайте я отак зроблю. Я так само візьму і розтягну його тільки відносно потрібної мені вісі. Можу ж я так зробити, в принципі, можу, чому ні. Так, значить, мабуть, перестарався. Ага, ще перестарався. Ще трішечки, да, треба. О, значить нормально. Так, значить, робимо перетворення. Ось воно пішло. Так. Повертаю, як було. Значить, ось він мій корінь. Далі я зсуваю вісь. Ось воно. Чи вона вісь. І так, y, значить, оце там дійсно буде точка мінус один, оце там одиничка, оце двієчка, оце трієчка. Ну, це все можна поперевіряти, все нормально. Так, тепер симетрія відносно О Y. Значить, що це означає? Давайте синеньким цей графік зобразимо. Це означає, що ось ця точка переходить в ось цю одиничку, ось ця точка залишається тут, ось ця точка переїжджає, де та мінус трійка? Ось тут. Ось вона, ну виходить, що просто цей корінь відображається симетрично. І так, Де він тут? Ось, беремо іншу сторону і малюємо. Так, супер. Це я. Тепер ми стискаємо втричі. Тобто аргументи пробігають більш швидко свої значення. А отже, ось ця точка один, вона насправді перейде в одну третю. Да, ось тут давайте оце мінус три, вона перейде в мінус один. Так, ну якось я тут буду робити. Так, ну оце воно залишається тут, де і було. Ось ця точечка, вона переходить ось сюди. Ну, тобто, виходить, такий корішочок буде дуже-дуже витягнутим. Я навіть не знаю. Ага, ще треба трішечки. Ну, ось так десь. Ось він. Ну, давайте так. Звичайно, він там далі не закруглюється так сильно. Десь отак. Ось він десь цей корінь. І останнє, що ми робимо, це ми відображаємо частинку невід'ємних іксів симетрично відносно осі О Y. Значить, ось це у мене залишається. І ось це давайте, до речі, я підпишу, що це одна третя. І ось тут в мінус одну третю також приходить така сама невеличка гілочка. Ну, ось вона. А, ні. Ось так десь. О, ну, приблизно. Тобто ось він фіолетовий чи рожевий, який це. Це фінальний графік. Ну, схоже, тут область визначення, якщо подивитись, да? три модуль х менше або дорівнює за один, значить модуль х не перевищує однієї третьої, х менше дорівнює одна третя, більше дорівнює мінус одна третя. Да, дійсно, ось тут десь ця функція, вона і визначена. Тобто, принаймні, візуально все нормально. Так, це ми побудували. А це лише другий, до речі. А є ще третій. І так, y дорівнює два ікс мінус одиничка за модулем. І це все під коренем. І так, ну, що ми розуміємо тут? Базовий графік – це, звичайно, корінь з ікса.
Тепер, що ми з ним будемо робити далі? А, ну, зсув тут стосується модуля, а також віддзеркалення стосується модуля. А також розтягнення стосується, також виходить, воно під модулем стоїть, але ми пам'ятаємо, що якщо ми графік там розтискаємо, стискаємо, то це має відбуватись після того, як ми зсунемо. Ну, давайте, оскільки зсув у нас стосується модуля, значить, починаємо ми тоді з модуля. Модуль X. І це в нас перетворення зірочка. Далі, що ми робимо? Далі, якщо ми зараз розтягнемо, то потім оця мінус одиничка, да, зсув на один, вона буде неправильно відображена, тому що мінус один – це зсув для двох х. Для х там, виходить, буде зсув на одну другу по факту. Тобто, якщо ми спочатку робимо розтягнення, ну чи стискання, то треба адаптувати і ось цю мінус одиничку, щоб воно коректно відображалося. Ну, в даному випадку ми розуміємо, що, напевно, краще зробити ось цей зсув. Це що таке? Це O Y на одиничку вліво. А тепер для двох х адаптуємо. Що це буде? Якщо ми х множимо на два, в нас буде стискання у два рази до O Y. І так, робимо. Так, я тут, до речі, згадав, що я до цього робив пунктирну допоміжній вісі, а не зафарбованим. І так, ось це ми зобразили. Y штрих X. Знову ж таки, я тут візьму, мабуть, ось так якось. Дві клітиночки, щоб у мене було з чим працювати. І так, знову давайте я тут попрацюю трішечки з ось цим. Ага, ні-ні. Так воно деформується. Так, давайте тоді ось так якось. Ні, так воно деформується. А, так, чекайте, хвилиночку. Я не туди тикав. Просто так.
О, майже, до речі. Майже потрапив. Трішечки тут хіба що його поменше б зробити. О, отак. Все, тепер супер. Ось він, цей корінь. Так, корінь ми позначили. Тепер ми робимо модуль, да, відразу. Да, ми робимо відразу модуль. Значить, ці самі точки, я їх повідмічаю тут. Підписувати так само не буду. Ось вона іде, виходить ось так. І так, тепер на одиничку вліво ми зсуваємо вісь. На одиничку вліво ми зсуваємо вісь. Ось вона де буде. Ось це виходить вісь Y. Ось це в наш нуль, нуль. Ось це одиничка. Да, давайте перевіримо. Дійсно, у такого модуля в, той, в точці з абсцисою одиничка буде вершинка. Все нормально. Так, оце там нуль, наприклад, оце два, ось це два, ось це п'ять, а ось це мінус три, ну і так далі. Так, а тепер ми стискаємо цей графік удвічі до вісі Y. Значить, що це буде означати? Це буде означати, що... А, давайте так покажемо. Значить, оця точка, вона переїде от сюди, тут буде одна друга. Ось це переїжджає от сюди. Ось це переїжджає от сюди. Тут ця точка залишається, ось це переїжджає мінус півтора, от сюди. Ну, тобто цей корінь просто стиснеться і там, і там з обох боків. В два рази давайте я знову візьму ось цю штуку. Так. Я, правда, не знаю, тут треба його підняти, по-перше. Ага, ось і все. Ось і підійшло. Тобто раз і два. Так, тут би якось покрасивіше б зробити. Ну, типу, отак. Тобто ось тут через оці точки воно пройшло, ось тут вершинка, через оці проходить. Ну і ось він наш корінь. Тобто зсув під модулем, значить, спочатку робимо модуль, потім зсуваємо, а стискання-розтискання воно потім оцей зсув під себе адаптує. Якщо б ми хотіли спочатку, наприклад, його розтягнути, а потім сунути, тоді ось тут можна було б записати, наприклад, ось таким чином. А давайте два, наприклад, модуль х мінус одна друга. І ось тут виходить, А ми могли чисто теоретично, да, спочатку, чи давайте краще ось так, модуль два ікс мінус одна друга. Отут ми могли б спочатку розтягнути, а потім на одну другу зсунути. Тобто у нас був би ось цей розтягнутий корінь ось тут, а потім ми б його на одну другу зсунули. Ну, в принципі, можна. Ми про це говорили детально в пункті п'ять. Дещо я казав в пункті шість. Тому зараз я на цьому не зупиняюсь і обираю просто найбільш оптимальні варіанти побудови цих графіків. Можна, звичайно, по-різному це трансформувати, головне, щоб всі перетворення зберігали свої властивості, бо, як ми вже не раз бачили, буває так, що по факту одне ми пишемо, а насправді відображення не зовсім відповідає дійсності. Таким чином, цей номер ми з вами розібрали. Всім дякую за перегляд.